Ну, багато дуже сказано. Напевно, що вже всі втомилися, напевно, що від тої обласної ради і від тих рішень, які ми не можемо прийняти для людей. Важливість питання про бюджет говорити, я думаю, не потрібно. Важливість утворення швидкої медичної допомоги також переконувати я в цьому не буду. Скажу лише декілька слів. Фракція Української Народної партії завжди була, завжди була відповідальна перед своїми виборцями. І сьогодні майже в повному складі з одинадцяти чоловік, десять чоловік присутні на засідання Тернопільської обласної ради. Ми готові до роботи. Вчора на нашу пропозицію була скликана, була зустріч із головою обласної адміністрації і всі голови фракції. Десь відбулася така щира відверта розмова, де ми всі почули все ж таки, що на чому стоїть. І сьогодні десь ця розмова продовжувалася. Тому я все ж таки вірю в те, що запрацює ця обласна рада, тому що за нами люди. Але якщо цього не станеться, я дійсно хотів би вірити в те, що все те, що говориться, воно так і робиться. Дай Бог, щоб це все сталося, на що ми всі сподіваємося. От. Але якщо так не станеться, то я хочу звернутися до всіх політичних сил і в обласній раді, і поза обласною радою, щоб всі вийшли відверто і чесно сказали людям, що ми не здатні, не можемо, йдемо на вибори, і кожен нехай свою правду доносить, нехай люди нас оцінюють, як нам жити. Ми вже одні перевибори пережили, я думаю, невелика біда, що і ще одні переживемо. Тому треба чесно бути перед людьми. А якщо ми не можемо чесно сказати, шукаємо різні варіанти, ну тоді потрібно приймати інші рішення. Тому закликаю всіх до конструктивної праці, Сергія Олександровича зібрати всіх, сказати дату, коли ми будемо працювати. Ну і все ж таки вірю в те, що, що справа зрушиться.